Молодість і старість на дорозі стрілись. Старість помаленьку з ойком зупинилась. Молодість питає: чом, бабусю, стогнеш і чому повільно з паличкою ходиш? Старість усміхнулась і сказала тихо: Доню, не дивуйся, старість – це як лихо. Хід вже сповільнився, рухаюсь поволі, а з літами в тілі появились болі. Молодість гордливо голову підняла, краще би бабуню в ліжку полежала. Ти своє прожила, вік відпрацювала, то сиділа б вдома і відпочивала. Бачиш, я красива, вільна і розкішна, у своїй свободі я буваю грішна, ходжу по вечірках, зустрічах, гулянках, з друзями буваю у вечірніх парках. Старість подивилась і голову схилила. Я колись, дитино, теж була красива, потім заміж вийшла, і на мої плечі дім повис, робота і моя малеча. Молодість минала дуже непомітно, спохватилась, бачу, я вже не квітну. В праці, у турботах зрання до смеркання відлітали вдалеч мрії і бажання. Ну й чудна бабуся, треба ж так прожити, щоб заради когось молодість губити. А я буду завжди вільна і красива, щоби свою вроду я не загубила. Сперечатись, доню, я таки не буду. Зрозумій, з роками всі старіють люди, бо літа, як вітер, за ліси втікають, молодість і вроду завжди забирають. Поживеш – побачиш, щастя не в свободі, не в нічних гулянках, не в французькій моді. Молодість сміялась, аж в сміху залилась. Може, ти, бабусю, в чомусь помилилась? Ні, дитино люба, я не помилилась, я жила, раділа, все життя трудилась. Дав Господь здоров'я і сім'ю прекрасну. Ох, якби ж ти знала, яке маю щастя. Діти щебетали, милі пташенята, радості, любові, гомону багато. Потім внученята появились в домі. Я тоді не знала, що таке є втома. Все я віддавала, і любов, і ніжність, та я добре знала, це не буде вічність. Дні летять, збігають, осінь пролітає, а за поворотом і зима чекає. Не помітиш навіть, як вона приходить, де б не заховався, всіх вона знаходить. І тебе, дитино, вона знайде всюди. Так живуть, старіють всі на світі люди.
А тепер пораду хочу тобі дати. Вмій, дитино люба, час свій цінувати, бо краса не вічна, як листочок в'яне, а от серце мами завжди полум'яне. То чому, бабуля, ти такою стала? Йти уже не можеш, постать помінялась. Для дітей і внуків я життя віддала, і про це ніколи я не шкодувала. Вічної дороги на землі немає, і себе людина чомусь залишає. В дітях і онуках є її коріння, в тому й полягає гордість покоління. Молодість схилила голівоньку низько, підійшла повільно до бабусі близько і взялись за руку молодість і старість. Дякую, бабусю, за урок повчальний.